Гарно пропрацьовується боковий квадріцепс. Привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні хочу вам показати своє бачення, як присідати на боковий квадріцепс. Оці от м'язи латеральні, боковий квадріцепс. І вам покажу якраз в машині Сміта. Сьогодні в мене по плану ця вправа. Як ми робимо? Під п'ятки я буду підставляти блінчики отакі от. Це аналог штангеток буде в мене. Ноги буду трішки косолапити, щоб ще більше заакцентувати на боковий квадріцепс. Подивіться, як я ставлю штангу ззаді на спину. Це незвичний хват, але завдяки в тому числі розумінні незвична постановка на спині, але завдяки цьому в мене немає ніяких проблем з опорно-руховим апаратом, не дивлячись на те, що я постійно працюю з досить великим навантаженням. Мені п'ятдесят два роки, моя вага тіла була сьогодні сімдесят один кілограм, наразі тут вісімдесят кілограм навантаження зараз. І вже дев'ять років, як я не використовую ніякої гормональної фармакології. Так, отже, друзі, як робимо? Підходимо під штангу. Штангу я ставлю дуже низько, дуже низько, фактично навіть нижче задніх бедер. І вона фактично висить в мене на локтях. Гачки я так тримаю руками для зручності. Мені так дуже зручно, не дивлячись на те, що це зовсім така нестандартна постановка штанги під час присідань. Але мені дуже зручно і ще раз нагадаю, в мене немає ніяких травм, в тому числі і завдяки цьому. Отже, як присідаємо. Стараємося присісти максимально в самий-самий низ. Вверху додатково напружую квадрицепс. Переходжу.
Забыла, там внизу взяла. Прийняла позицію, поняла, що все нормально. І наскільки можливо. Просто не спіши, не спіши.
Дуже гарно відчуваються квадри.
Дуже мене пам'ятай, що таз
Обов'язково спробуйте так.
Ні, на унітаз ходиш.
Ще раз наголошу, що така постановка штанги забезпечить вас від різноманітних травм з опорно-руховим апаратом. Вирішивши зняти один підхід, забув вам сказати, що для того, щоб дуже гарно активувати квадріцепс, ми повинні присідати так, щоб коліно завжди тікало вперед за носочок. Тоді максимально включається в роботу квадріцепс. Максимально.
Якщо у вас проблеми з колінами, можливо, не треба так вам присідати або дуже поступово підходити до таких присідань, починаючи взагалі з присідань без ваги. У мене наразі, як я вже говорив, ніяких проблем з опорно-руховим, ні з колінами, ні з спиною. Тому покажу вам ще один підхід, свій заключний на сьогодні, на шість разів. Тут вага дев'яносто кілограм зараз.
Ні.
Навантаження. Тут, до речі, ми можемо трішки міняти постановку носочків, можемо косолапити, можемо рівно, можемо в сторони. Можемо, допустимо, перший підхід так робити, другий по центру, третій в сторони. Ну, давайте зроблю сьогодні трішки в сторони. Том Плац так любив ставити вузько ноги в сторони носочки.
Давай вісім ти зробиш. О, назад, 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 назад. Ти чотири рази хочеш. Ще три. Ну, совсем другое дело. Розумієш, що зараз по-іншому робиш?
Друзі, гарно відчуваються квадри, гарно пропрацьовується боковий квадріцепс. Якщо нема проблем з колінами, обов'язково спробуйте.